Добрий день, діти! Давайте ми сьогодні розглянемо, які іграшки є в нашій групі і які, можливо, є у вас. Ось пірамідки. Ними граються маленькі діти. Вони їх збирають і розбирають. Є народні іграшки: лялька-мотанка з ниток, в'язана лялька, керамічні іграшки, свищики з глини та дерева. А у кого є лялька-неваляйка? Її не можна вкласти, тому що вона полюбляє рухатися і ось так розкочуватися і співати пісеньку. Далі ми можемо побачити різноманітні конструктори. З них можна сконструювати різні цікаві речі. Для лялькового чаєпиття потрібен іграшковий посуд. Ось будівельний матеріал – кубики, цеглинки, циліндри. Це музичні інструменти, музичні іграшки, барабан, який стукатить, металофон, це брязкальце. Можна пограти дзвоником і поторохтіти маракасами. Є ще іграшки спортивні, які допомагають нам бути здоровими. М'ячик, його можна катати, можна підкидати, гантелі, з якими можна робити ранкову гімнастику, кеглі, скакалка, щоб стрибати на вулиці. Іграшковий транспорт цікавить завжди хлопчиків. Ось потяг, машина, літак. А для дівчаток є багато ляльок. Є ляльки звичайні пластмасові, а є дерев'яні, як оцей клоун. І, звичайно, всі полюбляють іграшкових тваринок. Вони бувають м'які, дерев'яні, гумові. А чи знаєте ви, діти, як дбати про іграшки? Звичайно, не залишати їх на вулиці після прогулянки, не розкидувати по кімнаті і завжди ділитися іграшками. І тоді у вас все буде добре.